Мандри завжди були частиною її життя. Спочатку з батьками, потім з друзями, а згодом це з хобі стало улюбленою справою. Нові подорожі, амбітні цілі, цікаві знайомства – усе це було звичним до одного моменту, який змінив абсолютно все – народження сина. Вона професійна мандрівниця, організаторка подорожей Україною та світом, гідеса з досвідом сходження на високі гори. Зустрічаємо Оксана Гамар!
Іра мені цієї фрази не погоджувала, але ми всі порушуємо. <laughs> Вибач. Знаєте, бути останнім спікером – це ще той виклик. Зазвичай до кінця доживають не всі, а ті, хто доживають, думають, боже, коли вона вже замовчить. <laughs> Я сподіваюся, що у вас нема таких думок, і я дуже всім дякую, хто залишилися. Тож, добрий вечір. Мене звати Оксана, і я професійна мандрівниця. В мене в житті є дві любові. Перша – мандри, і друга – це мій син Лука. Він теж сьогодні в залі є. З першою любов'ю якби все більш-менш зрозуміло. Мандрувати я почала одразу з дитинства. Ми з батьками в Крим ходили, з цими рюкзаки-колобки, хто пам'ятає, брезентові намети. В школі в мене були просто чудесні директор і завуч. Вони організовували постійно якісь походи, двіжухи, і ясно, що я в цих групах теж була. В університеті ми вже з друзями почали Карпатами ходити, почали вже в Європу трошки забігати. І паралельно я почала вже працювати в туристичній компанії. Це був, власне, той момент, я тоді ще цього не знала, що я попала. Попала вже як на двадцять років. Я працювала в дуже багатьох туристичних компаніях, на різних посадах. Я навіть кур'єром була, бо ми не встигали щось там доробити. Зараз я є співвласницею невеликої туристичної компанії авторських подорожей. От, і займаюся своєю улюбленою справою. Та, маю таку залежність. От як хтось там курить, хтось по вечорах віскі п'є, а я мандрую. Ну, лікуватись поки що я від цього не збираюсь. З другою любов'ю все цікавіше значно. О, о, набагато цікавіше. Лука нормально мене доповнює. Тоді я вже була керівником відділу, я досягла багато чого, у мене були амбітні цілі, в мене були шалені плани на подорожі. Я не уявляла, як в це все я маю помістити народження дитини. Як це зробити так, щоб не перекреслити то все, що я напланувала? Як це сумістити?
Лука народився в грудні дві тисячі тринадцятого року. Це був початок Революції Гідності. Українцям тоді точно було не до мандрів і не до подорожей. Мені це дало можливість, скажімо, не так тяжко пережити те, що я не працюю. Та? Плюс це дало можливість взагалі в'їхати, що з тою дитиною робити. Та, ну і не питання надягнути памперс, а що далі? Пам'ятаю, одного березневого ранку я гуляла з ним біля будинку і зустріла медсестру, яка мені дуже сильно допомогла в пологовому. Ми з нею розговорилися, і вона каже: Оксан, можна я подивлюсь на малечу? Кажу, та звичайно, відгорнула коцик. Вона така дуже мила, дуже привітна. Ну, якби всі були в таких пологах, я думаю, в нас дівчата би були щасливі дуже. І вона незначно змінилася на обличчі. І каже мені, я не хочу тебе лякати нічим, але ти була в педіатра? Кажу, ну так, звичайно, ми з народження ходимо до лікаря, спостерігаємось. Сходи ще до якогось лікаря, особливо сходи до офтальмолога, бо з ним щось не так. Я прийшла додому, дозволила собі коротку сумульку і взялася до справи, бо треба було знайти лікаря. Потрапляємо ми, звичайно, на прийом до лікаря. Він проводить ці всі свої е, моменти обстеження, там якісь мікроскопи, світло, брязкальця. Потім обертається і каже, ваш син реагує лише на яскраве світло і на звук. Скоріш за все, він не бачить. Це був шок. Я не планувала такого, не очікувала такого думати. В голові було тільки як, чому, як це лікувати, де шукати відповіді. Так почались наші особливі мандри. В одному з кабінетів, я їх називала собі кабінети надії, бо ти в кожен кабінет заходиш з надією почути відповідь на своє запитання. І, власне, один лікар порадив, каже, зробіть е, е, Луці ем ер те, щоб виключити можливість пухлини головного мозку. Ця процедура полягає в тому. Восьмимісячна дитина, яку треба помістити, просто собі уявіть на хвилинку, помістити в колбу, і в цій колбі ця дитина не має двадцять хвилин рухатись. Можливо? Ні. Тому цю процедуру роблять під наркозом, і вся особливість полягає в тому, що в наркоз маленьку дитину треба правильно ввести, а найголовніше – правильно вивести. Тому ми прийняли рішення зробити це цю процедуру за кордоном. І от ми вже в Чехії, в великій просторій палаті, вона світла, всі усміхаються. Прийшов лікар, розказав, як це все відбувається, що будуть вводити, всі підписали всі папери, кладе Луку в такий візочок, ну, звичайний візочок, в якому дітей гуляють. І каже, а ви, батьки, залишаєтеся тут. Каже, бо це все проводиться в іншому приміщенні, вам туди не можна. Ці тридцять хвилин це було як вічність якась. І тут відкриваються двері, заходить, повертається лікар з Лукою, він лежить в цьому візочку, спить, але я розумію, що він просто непритомний ще, весь обтиканий цими такими дротиками, датчиками, воно все пікає, мигає. І каже, мама, візьміть, допоможіть мені, візьміть Луку на руки і перекласти його в ліжечко. Я беру його на руки, і це був момент, коли мене пронизило просто якесь шалене усвідомлення. Я стою, думаю, Оксана, а Лука ще такий лежить, знаєте, непритомний в мене на руках. Ноги висять, такі ручки висять, такі як листочки, які вазона, які дуже давно не підливали. У мене так буває, коли я надовго їду. І я стою і думаю, Оксана, в тебе нормальна, здорова дитина. Руки є, ноги є, голова соображає так, що дай Боже кожному, та він не бачить. Але ви справитеся, тому вперед. Була інша сторона медалі. Між це, якщо хтось стикався, можливо, з якимись закордонними обстеженнями, це не так, що ти собі прийшов, записався і тобі на кожен день призначили всі там різні зустрічі. Це так, в понеділок один лікар, в четвер інший, а ще через тиждень інший. Ну, а це весь час треба щось робити. Що ми робили? Ми мандрували. Ми ходили в ресторани, ми ходили по горах, ми гуляли е, горами, е, не знаю, ми купалися в морі, купалися в річках, робили все. І паралельно я вчилась, і це для мене були моменти, коли я вчилась говорити. Говорити не так, як я звикла, і говорилась бачити все, що є навкруги, зовсім по-іншому, ніж я звикла. Пам'ятаю, ми були з досить великою групою в Ісландії, а там є дуже красивий пляж, він називається Діамантовий. Чому діамантовий? Це уявіть. Чорний пісок, реально чорний-чорний. І на ньому по всьому пляжу розкидані кришталики льоду. І вони реально виглядають як діаманти. Ну і я починаю розповідати, думаю, почну зверху, розказую, от небо блакитне, хмарки пливуть, а Лука каже, мама, а як це хмарки пливуть по небу? От як це хмарки пливуть по небу? Собі просто в голові. Та? Попробуйте пояснити. Я на хвилинку зависаю, ну бо ж треба зібратися з думками, і кажу, Дивись, пам'ятаєш, в бабусі є подушка така велика, пухова. Ото, кажу, майже як хмарка. Вона, правда, не квадратна, вона там може бути овальна, може бути якась продовгаста. Якщо, наприклад, хмари повністю накривають небо, це як пухова ковдра, яка в нас над головою висить. Ввечері ми вже в ресторані вечеряли і обговорювали з дівчатами і з хлопцями вулкан, бо ми якраз тоді на вулкан їздили. І Лука знову каже: мама, а як це вулкан? Я знову на хвилинку зависаю. Мені на допомогу підходить моя подруга, бере, садить його на коліна, вона дуже класно ладнає з дітьми. Ем, бере е, тарілка, звичайно, знаєте, з якої ми суп їмо, така глибока, перевертає її і кладе свої руки з його разом і каже: дивись, оце підніжжя гори, та вулкан – це гора, оце схили гори, а зверху, бачиш, така плоска виїмка, це є е, гирло вулкану, з якого витікає лава, вибуваються всі виверження. Ось так ми мандрували, вчилися і пізнавали один одного. А що ж відповіді? Що ж діагноз? Його ж треба все рівно дізнатись. Після двох років подорожей ми, остання наша зупинка була в Ізраїлі. Ми пройшли обстеження, підходимо до цього чергового кабінету надії, заходимо, там сидить дуже така мила і привітна е, жінка-лікар. Передивилась вона наші всі заключення і каже: вашого сина генетичне захворювання сітківки очей. Простими словами, це вроджена сліпота. В цей момент в мене було відчуття, ніби горло стиснуло тисячі мотузок. Хотілося кричати, плакати, мовчати, робити все, щоб чути щось інакше. Єдине, що я змогла потім запитати, а це лікується? І вона відповіла, е, каже, зараз ведеться дуже багато різних обстежень, досліджень, але на даний час, на жаль, лікування немає. Але головне ваше завдання – не шукати лікування, не шукати відповіді на питання, чому це сталося, навіщо. Ваше головне завдання – навчитися жити. І повірте, ваш син Лука може прожити набагато яскравіше життя, ніж ви з чоловіком разом. В той момент я не вірила. Пройшло одинадцять років, Луці зараз одинадцять. Він побував в двадцяти п'яти країнах світу. Він... Можна його візьму до себе? <laughs> Давай ручку. Обережно. Нічого страшного.
Почекай. Він е, був більш ніж, більш ніж на тридцяти вершинах е, на горах, так? Він знімався в повнометражному фільмі. До речі, хто буде завтра в Києві, то буде завтра буде показ. Він е, ходить в звичайну школу. Він грає на електрогітарі, він грає на барабанах, він е, робить сальто на спортивних батутах. Він має свій телеграм-канал і вчиться зараз е, писати комп'ютерні ігри для незрячих. Я далі займаюся, я й далі займаюся своєю улюбленою справою. Лука мені навіть деколи допомагає працювати з туристами. Тому завжди йдіть вперед, ніколи не опускайте руки, ловіть кожен момент, і у вас завжди все вийде. Дякую.
Мені навіть тут говорити нічого не треба, бачите, е- Лука, це оплески також для тебе, ти чуєш, так? В підсумок все, що було щойно сказано, я е, в першу чергу, та, ну, квіт, квіт, квіти вам, так? В першу чергу, е, велика вам дяка за те, що ви говорите про речі, які з одного боку є прості і звичайні. Ви говорите про любов. Я розумію, я як батько також особливої дитини, я розумію, що немає дітей не таких, як інколи називають. Просто є інколи люди в світі, які сприймаються не так. І наше з вами завдання показати світу, що всі ми однакові, і в кожної дитини є майбутнє, є талант, і найголовніше ж є щира посмішка. Ми зараз про це так ще більше поговоримо, але перед тим подарунки. Подарунки е- від наших партнерів «Агрус», «Практика слова», інтернет, ринок Шувар, Квіткова студія Флорі і оплески залу.